двадцять третє жовтня, Кременчук, швидкі новини за добу. Місто попрощалось з молодшим сержантом Олексієм Мальованим. У п'ятдесятиоднорічного воїна залишились мати, дружина та син. Ес бе у та Нацполіція затримали ще двох підпалювачів, які виконували замовлення Російської Федерації на Полтавщині. Протягом доби фігуранти спалили у Кременчуці три позашляховики українських військових, які повернулися у місто після виконання бойових завдань. Фігурантами виявилися двоє місцевих студентів віком вісімнадцять та дев'ятнадцять років. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми. Учора ввечері в центрі міста патрульні зупинили автомобіль Бе Ем Ве, водій якого порушив Пе Де Ер. Під час перевірки документів інспектори з'ясували, що водій позбавлений права керування таким транспортним засобом. Окрім цього, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Кременчуцьку ТЕЦ планують передати у власність ПАТ «Укрнафта». До двадцять шостого жовтня Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку має передати відповідні корпоративні права. У Кременчуці відбудеться напівмарафон «Разом до перемоги». Це вже четвертий забіг від організаторів. Залучені кошти спрямують на потреби Зе Ес У. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах, але головне ви знаєте – підписка і лайк.